Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про біткоін. Що продовжую робити я, можливо, на цьому фоні війни Ірану проти Ізраїлю біткоін знизиться нижче тридцяти тисяч доларів та альтсезон перенесеться. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Я продовжую залишатися повністю all-in в криптовалюті. Ми з вами пройшли вже точно сімдесят відсотків важкого шляху. Ми на порозі того самого альтсезону. І зараз брати, продавати, щоб що відкупити нижче на десять, а то й на двадцять п'ять відсотків, звісно, що цього я робити не збираюся. У мене, як і у вас, якщо ви брали та повторювали всі дії, які транслював я на своєму YouTube каналі, ви все рівно, ваш криптопортфель повинен залишатися в профіті, не в просадці. Якщо ви заходили зі мною в двадцять другому році, тоді, коли біткоін обвалився до шістнадцяти тисяч доларів, коли ми заходили повністю all-in і весь медвежий ринок ще й заробляли, то на сьогоднішній день при такій хорошій просадці ви все рівно повинні мати на свій криптопортфель мінімум два ікса. Без корекції на цьому криптовалютному ринку ніяк. Великі гравці повинні скидати слабкі руки. Ринок по-іншому не працює. Щоб ми та великий гравець заробив та продавав свою дорогу альту, у нас її повинен хтось купляти. Якщо всі а, почнуть заробляти, тоді в кого великі гравці та ми будемо розгружатися. Іменно на таких корекціях, на такій паніці висаджують хом'яків, висаджують недосвідчених людей, змінюють настрій натовпу та новинний фон. Те, що ми можемо сходити ще нижче, і в більшості недосвідчені люди вірять іменно новинному фону, фіксуються в мінус, та що вони роблять? Звісно, що чекають тої ідеальної точки входу, бо надіються, що вони зможуть відкупити дно. В минулих двох відеороликах про ринок я говорив про те, що ми можемо сходити на корекцію. І якщо ми сходимо на корекцію, то альткоїни опустяться до тих значень, від яких, по суті, ми прийшли. Я вважаю, що в нас на сьогоднішній день не просто хороша точка входу, а ідеальна точка входу по всіх альткоїнах, які в нас є на сьогоднішній день. Тому, гонячись за п'ять десять відсотків, щоб відкупити нижче, ми можемо зробити велику помилку і тим самим втратити свою, не то що хорошу, а як я вже сказав, ідеальну точку входу. Ну, звісно, що мене з вами просто так не висадити, тому що ми до таких проливів готові. Ми тримаємо позиції на споті, а не на ф'ючерсах та не на маржинальній торгівлі. В цей раз а, супроводжувалось новиною, що Іран напав на Ізраїль.
В моменті біткоін сходив нижче шістдесяти двох тисяч доларів. Ну і звісно, що альткоїни посипалися. Віри в ріст, те, що ми будемо рости в найближчі дні, не було, так як війна загострюється і ринок буде далі сипатись. Не пройшло і навіть тижня, як вже на сьогоднішній день підвезли гарні новини. Перша з них те, що Іран заявив, що він закінчив свою воєнну операцію, а Ізраїль, в свою чергу, відмовився атакувати у відповідь. Друга позитивна новина – те, що регулятор Гонконгу схвалив запуск спотового біткоін І Т Ф на біткоїні та ефірі. І вже сьогодні нібито паніки немає. Все добре і ми повинні далі рости. Ну і звісно, як без цього, спочатку винесли шортистів, тобто тих людей, які не вірили в ріст біткоїна. І відповідно, що біткоін їх побрив практично під нуль. І зараз можна так сказати, що повиносили всіх лонгістів, тих, хто вірив вже прям сьогодні на цей місяць, що біткоін сходить вище сімдесяти п'яти, а то й вісімдесяти тисяч доларів. Звісно, що ці люди також побриті практично під нуль. Це ще раз доказує те, що ніякий теханаліз не працює. Як вони захочуть, так вони будуть маніпулювати цим криптовалютним ринком. Ні в якому разі не заходіть на ф'ючерси. дев'яносто п'ять дев'яносто вісім відсотків людей втрачають на ф'ючерсах. Ті люди, які показують сьогоднішній профіт, вчорашній профіт, те, що їм нібито вдалося заробити сто, двісті, триста, а то й тисячу, дві, п'ять тисяч доларів, рано чи пізно вдовгу криптовалютний ринок забере вдвічі більше. Чи вірю я в загострення війни Ірану проти Ізраїлю? Зразу скажу, що ні. Но, можливо, ще підвезуть агресивні новини і, відповідно, біткоін та альткоїни відреагують падінням. Якщо великим гравцям потрібно буде ще довисадити слабкі руки, якщо в ракеті їх буде дуже багато, повірте, вони ще нагонять такої паніки, що навіть ми з вами задумаємося продати половину свого портфелю. Але це буде лише паніка, яку просто потрібно буде пережити. І, відповідно, великий гравець повезе нас з собою. Надіюся, що ви, як і я, при любій корекції, при любому зниженні цього ринку не продаєте свою криптовалюту, свої альткоїни та тримаєте їх двома руками. Чекаєте на той момент, коли наші з вами альткоїни будуть взриватися. Також не вірю в те, що в двадцять четвертому році біткоін зможе пробити позначку в сто тисяч доларів, але я продовжую очікувати альтсезон. Але вірю у фінальний виніс перед альтсезоном. Але нам немає чого панікувати, тому що у нас немає ліквідації. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!